Привіт! В цьому відео ми будемо говорити на тему, яку я особисто дуже сильно чекала. Я прям е, дуже хотіла вже дізнатися цю інформацію, чи правда це, чи ні. І говоримо ми сьогодні про шокуючі оновлення Інстаграм. Тому що в Інстаграмі дуже багато стало шахрайства, дуже багато інфоциганства, і Інстаграм тепер проти цього. Дуже багато, якби він не з точки зору, щоб ми в ньому не заробляли, але Інстаграм хоче, щоб люди приходили більш як в розважальну історію, більш розважальну історію, аніж просто безкінечна реклама і безкінечний магазин. Тому міняються алгоритми, міняється історія. До речі, ще згадала про один алгоритм. Ага, запишу, про який вам не сказала, щоб не забути. І е, починаємо ми із першого шокуючого оновлення. Насправді більшість цих оновлень, вони вже давно діють. Вони давно діють, просто про них наголосили, і деякі із них і діяли. Просто ми про це, наприклад, не знали, або хто із вас там ці пользовательські соглашення перечитував хоч раз, могли вже знайти всю цю історію. Але перше, посилання на сторіс, посилання в сторіс на сторінні, на сторі... Як мінімум, треба навчитись читати. Посилання в сторіс на сторонні платформи будуть знижувати ваші охоплення. А, насправді це дійсно діє. Тобто кожного разу, коли там є така функція посилання, я вже, знаєте, як в такому випадку думаю, якщо ви вже створили це посилання, але будете е, знижувати е, охвати сторіс, то взагалі візьміть та й видаліть ці е, тоді можливості, да, ставити сторіс. Але дійсно, коли ми будемо ставити посилання, казати заповнити анкету, ставити посилання, які ми використовуємо в прогрівах, так, або якщо ми будемо давати посилання оплати, я теж так часто роблю на WayForPay, ви можете легко ось тут уже оплатити собі, там типу перейти, щоб не витрачати час, не писати там, наприклад, менеджеру, ви можете оплатити тут. Кожного разу Інстаграм це сприймає вже таке підозріло, як шахрайство. Чому? Тому що дуже багато схем різних шахрайських, дуже багато крадених акаунтів, тому обов'язково поставте двохфакторну, двохфакторний захист і на Телеграм, і на Інстаграм, щоб ніхто не зміг до вас вашу сторінку зламати. І насправді, як можна вийти із цього положення, просто якщо ви, наприклад, продаєте якийсь свій курс, або ви даєте посилання на щось, ви просто можете закріпити це в шапці профілю, там, де є посилання, і написати, що, типу, наприклад, якщо ви продаєте якийсь курс, що, типу, посилання на курс там, або на оплату тут, і говорити просто всім про це, там, наприклад, сторіс, посилання закріплено в шапці профілю.
Так то теж можна обходити. З приводу, чи зменшуються охвати, ну я вам скажу, що все, от воно так і до дві тисячі двадцять п'ятого року діяло. Коли кожен раз, коли ми починаємо продавати, розказа-, розказувати, що ми щось продаємо, давати якісь посилання, сторінки, воно вже знижується охвати. Ви це помічали. І дійсно це і, і працювало до дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. Тепер, друге, багато сторіс, Інстаграм не буде просувати, потрібно викладати по п'ять-шість сторіс, не більше. Насправді так діє давно, це не тільки дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дійсно, коли ми викладаємо дуже велику кількість сторіс, нас можуть не додивитися до кінця. Але в якому випадку, якщо ці сторіс нудні, якщо людям не цікаво. Тому що якщо людям цікаво, хоч сто-п'ятсот сторіс вони будуть дивитися. У мене була одна блогерка, яку я пев-, певний період часу дивилась, мені все дуже відгукувалося, що вона говорила, мені подобався її стиль життя, мене дуже багато чого тригерило, тому я чекала її нових сторіс, чекала. І я додивлювалась все, що вона говорила, від початку до кінця. В неї могло бути тридцять, і сорок, і п'ятдесят сторіс. Я їх додивлювалась, бо вони були для мене цікаві. Тобто, для того, щоб нас дивились, ми маємо бути цікавими, а не нудними. Тригерити, показувати щось нове, міняти образи, міняти локації е, і так далі, і так далі. Е, звичайно, як, е, якщо, от я це теж помічала, якщо я, наприклад, день нічого не викладаю, потім виклала там три сторіс чи чотири-п'ять сторіс, в мене просто охвати там підвищуються на п'ять, там максимально в мене було шість тисяч переглядів. Як тільки я активнічую і роблю прогрів, в мене теж зменшується кількість охватів. Але тут питання, ми хочемо, щоб нас тільки дивилися, чи ми хочемо, щоб у нас купували? Тому що якщо для реклами, якщо для реклами, якщо ми як блогер рекламуємо, да, щось, то, звичайно, охвати, коли великі, це класно. А якщо ми не хочемо для реклами це робити, а хочемо продавати, прогрівати, продавати якісь свої послуги, тоді ми на охвати не звертаємо увагу, тому що наша аудиторія, яка вже прогріта, яка вже хоче у нас придбати то чи інше, вона це придбає. Єдине, не потрібно гріти безкінечно, безкінечний прогрів. А, точніше, вічний прогрів ми використовуємо, де ми показуємо своє життя, да, і між цим життям десь там якісь є метасповіщення, такі вкраплення, що ми там щось буде, щось будемо продавати. Ось, наприклад, як я можу це робити? Я відповідаю на відповіді людей і кажу, от хоче схуднути, скоро буде марафон, типу, готую вже так, прогріваю, м'яко кажучи. Або там, типу, щитовидна залоза, там, що мені там робити? Я кажу, а в курсі, я ось то-то, то-то кажу. Ну, типу, м'якенько. А вже коли ми жорстко прогріваємо, то вже будуть охвати падати, і ми знаємо, що це дійсно буде так. Значить, перевага контенту.
Значить, нові алгоритми, типу, які говорять про те, що якість – це на першому місці, що Інстаграм буде просива, просувати перш за все з максимальною якістю відео. Почнемо з того, що Інстаграм сам же ж і стискає відео, тому що коли ми вивантажуємо в чотири ка, він в, так, в, такій, в такому розширенні не завантажує, він завантажує меншому, але дійсно має бути якісне відео. Якщо відео вже скопійоване, перерепощене сто п'ятдесят разів, стерте, дотерте до дир, таке, такі відео будуть менше просуватися, якість має бути найвища, тобто ви в налаштуваннях можете поставити найвища якість без економії трафіку. Але насправді звук ще дуже важливий, щоб вас було чути, але насправді не та картинка, якість самого зображення, як текст, що ви на цьому відео говорите, вона дуже-дуже важлива. Дуже важлива, тому тут і так, і ні, залежить від того, що ми там говоримо в тих рілсах. Тому що якщо ми говоримо щось нудне і нецікаве, то ви там хоч зніміть себе, не знаю, в, в студії. От я знімала в студії відео про лібідо, де я розповідаю про лібідо. Дуже якісна картинка, я там вся гарна, на мейку, в класному одязі, професійні камери, професійне світло, переглядів нуль. Людям було нудно, просто нудно дивитися. А коли я беру торт Рошен, або коли з галімим качеством просто камера трясеться в супермаркеті, оце люди дивляться, бо їх це тригерить, розумієте? Тому тут питання ще саме в контенті. Так, далі одне із оновлень. Так, не можна використовувати заборонені слова, які закликають до покупки. Із цих заборонених слів це гроші, дохід, заробіток, безкоштовно, акція, розіграш, знижка, гарантія. Тобто, якщо ви помітили, вже деякі ес ем емники чи люди в продажах, вони коли пишуть це, вони слово «щі», наприклад, гроші, заміняють на якийсь крючок, там, якусь, ну, іншу літеру, там заробіток, там, який заміняють, наприклад, слово на собачку, щось схоже, або я на ну, на нулік заробляю. І, звичайно, ці слова можна обходити, нам, обходити по-різному, тобто не говорити напряму. Ось ці цільові дії також, до речі, зараз заборонили, типу говорити цільові дії напряму, підпишіться, лайкніть, але дивіться, тут більше про те, що раніше багато існувало шахраїв, які говорили, підпишіться і за це отримаєте якісь гроші. І тут, якщо ви дійсно за підписку кожній людині даруєте гроші, це можна робити. А якщо ви е, за підписку комусь вибірково, на вашу думку, одній людині подаруєте гроші, то в такому випадку це от не подобається Інстаграму. Тобто, якщо ми кажемо, ось я дарую методичку за підписку, і якщо ми дійсно кожній людині даруємо методичку за підписку, то так може бути. Тут, тобто тут не проти нас Інстаграм працює, проти чесних людей, які хочуть чесно заробляти і чесно давати цінність людям. Це проти шахраїв, які ось ці гіви, це мої улюблені гіви, гівеї, ось ця ось ця херня нікому не нужна, бульбашка просто, яка нарешті лопнула. Це коли я знаю одну американську блогерку, вона українка, вона в Америці, в неї мільйон чи півтора, і в неї питають, як ви набрали таку велику аудиторію? Вона каже, тільки на гівах, ви що? А більш ніяк не набирається аудиторія в мільйон, це тільки на гівах. І вона розповідала, скільки вона там тисяч, тисяч сотень доларів, ну, там, типу, витратила на рекламу на ці гіви. Ну це ж, а для чого ця аудиторія? Я взагалі не розумію, а для чого ця аудиторія? Аудиторія має бути якісна, якісна, наша, яка прийшла органічно на нас. І тоді вона буде лишатися з нами. Тому е, сказати, що це якесь шокуюче оновлення, ну так, треба буде бути обережними з висказуваннями. Ми не можемо говорити, наприклад, підпишіться на мій контент і буде вам всім щастя. За це можуть знизити охвати, за це можуть, наприклад, і заблокувати. Тому що, а де гарантія, що дійсно, якщо людина на нас підпишеться, у всіх буде щастя. Тобто тут треба дуже бути обережним, і це, знаєте, це ще з точки зору юридичної, з точки зору, типу, не, не, е, не казати того, що не здійсниться. Або, наприклад, якщо ви на мене підпишетесь, ви можете отримати доступ до е, інформації, яку я знаю я, і у вас є всі шанси, якщо ви там, типу, так зробите, там, типу, схуднути. А можливо і ні, залежить від вас. І начебто ми зробили призив до дії, але й пояснили, що не факт це отримують, і для Інстаграму це нормально, бо ми не сліпо обіцяємо і не вводимо в оману людей. Можливо, ви отримаєте не знання, ви отримуєте доступ до знань. Тому що ми ж не знаємо, чи людина отримає ці знання, чи не отримає, тому що там в одно ухо влетіло, в друге вилетіло, не всі люди мають таку думку думати. І багато людей просто як воробушки в інстаграмі. І багато хто дійсно свято вірять. Свято вірять, що якщо ти підпишешся, ти отримаєш від мене сто доларів. А те, що це одна із людей якась, я ці гівеї і ці мараф... розіграші такі, я ніколи їх не любила. Е, насправді, я про це вже говорила вам в навчанні, і нарешті це припинилося. Е, тепер з приводу цільових дій, що ми е, маємо, алгоритми нові вийшли, що ми, типу, будуть знижуватися алгоритми, якщо ми будемо просити, там, типу, будь ласка, Підпишіться, лайкніть, напишіть коментар. Ми можемо просто по-іншому говорити. Залишайтесь, будь ласка, зі мною. Не загубіть мене, будь ласка, в соціальних мережах. Не загубіть, будь ласка. Ну, типу, ми можемо говорити, що навіть взяти і сказати своїй аудиторії, що нас тепер просять не просити підписатися, тому я вас не прошу, але ж ви знаєте, що робити. Ну, типу, якісь інші штуки можна пробувати на своєму контенті. Пробуйте на своєму контенті і дивитися, будуть знижуватись охвати, перегляди чи не будуть знижуватись охвати. Але так прям з вас лайк, підписка, колокольчик, оця вся херня, вона вже, вже трошечки задовбала людей. Якісь інші слова придумайте, які будуть органічно від вас відволікатися. Я, наприклад, довгий період часу говорила: підпишіться і не губіться, так, підпишіться, не губіться. Ну, типу, зрозуміло. Зараз, можливо, закликати. Я буду ще дивитися, насправді, двадцять п'ятий рік тільки почався, буду дивитися, як це буде діяти, що буде залітати, що не буде залітати, вводити в оману. До речі, ще, якщо ми говоримо щось, типу, що в дослідженнях якихось щось сказано, ми маємо обов'язково ці дослідження показувати. Якщо ми говоримо загальну якусь інформацію, загальновідому всім, ну, типу, наприклад, в моркві є бета-каротин, то можна дослідження не прикладати, бо це всім відомо. А якщо щось вийшло нове, і ми про це розповідаємо, ми маємо прикладати дослідження обов'язково. А, значить, сторінки будуть блокуватися у тих таких от шахраїв, які внаглу просто вимагають гроші, і які просто там обіцяють те, що не дають. Ось як в мене була консультація з юристом, я вам дам посилання на групу в Вайбері, ви її всю прослухаєте для себе і, можливо, ви знайдете відповідь для себе, яка сказала, що якщо чесно даю свою методичку, антистрес-методичку за підписку, то мені нічого за це не буде, тому що жодна людина не, не, не поскаржиться, що я їй не дала. Але є завжди хейтери недобросовісні, які можуть банити нас, постійно жалітися на нас, ну, бо їм так не сподобалось, бо люди взагалі в цілому вони йобнуті, багато яких, тому в такому випадку ми маємо бути обережними. І дивіться, я сказала тільки що мат, і я його сказала спеціально, тому що матюки, нецензурна лексика заборонені в Інстаграм. І мені це дуже-дуже подобається, тому що я не дуже люблю мати, іноді мені хочеться його сказати, так, типу, якось так влучно. От якісь там слово піздець, чи от щось таке хочеться. Але в соціальних мережах, в Інстаграмі цього говорити не можна. Значить, далі не можна використовувати кодове слово і давати файл за це, типу автоворонки. Значить, автоворонки – це дуже класна штука, це постійні продажі, це те, на чому заробляють всі, те, на чому заробляю я. Коли ми в хайлайтси заганяємо якусь історію і кажемо кодове слово. В такому випадку ми можемо не говорити кодове слово, у нас може бути, ну, не кажемо кодове слово, по кодовому слову автоворонка спрацьовує через бота.
Ми можемо просто е, говорити словами, якщо вас зацікавило, напишіть мені в приватні. І людина просто пише, і у нас або менеджер, або якщо ви ще справляєте своєю аудиторією, ви опрацьовуєте цю інформацію самостійно. Але ви можете також перевірити, коли ви зробили цей highlights і зробили таку автоворонку, і коли ви кажете, як буде воно працювати, буде знижуватись чи не буде знижуватись. Тому що, що я хочу ще сказати, наскільки буде знижувати алгоритми Інстаграму перегляди. Насправді, коли ми говоримо про якусь автоворонку, де ми ведемо людину на те, щоб вона щось купила, і так це не так багато дивляться, бо люди це відчувають. Люди хочуть просто безкінечний розважальний контент або безкоштовну експертність. Це зрозуміло. Але що ми будемо з цього заробляти? Тут теж ми ж за щось маємо жити, ми ж для чогось це все робимо. Я розумію, що більшість людей думає, що ми тут ну просто маємо, мусимо їм давати якісь розваги, але та чітко так, ми блогери, бо нам це подобається, але ж це ж наш, наш дохід також. Тому е, пробуємо, дивимось, як воно працює. Е, останнім часом, е, так, е, значить, що я тут записала? Не можна використовувати кодове слово і давати файл за це. Е, автоворонки не працюють останнім часом і подарунки не так діють. Ага, типу подарунки за підписки. Це я вам вже розказала. Значить, регулярність – це алгоритм, який працює. Новий тренд дві тисячі двадцять п'ятого року – це регулярність. На постійній основі викладати контент. Безкінечно, кожного дня рілси, рілси, рілси. Поливаємо інформацію. І тут ще входить каруселі. Можливо, ви читали, я про це вам не розповідала на навчанні. Каруселі – це коли фото, якийсь слайд, якась інформація, наприклад, яку ви можете зробити в канві. В канві, от допис, раніше як я робила? Я ставила фото і внизу йшов допис. На фото я писала, типу, про що, і люди читали допис. Тепер я ставлю вперше фото, і далі йде карусель. Цей текст, який я мала загнати в дописі, я просто вибрала собі, ну мені мене, не, не я, дівчинка моя ес ем емниця, це мені робить, просто вибрали формат в канві е, цієї каруселі, і вона туди заганяє текст, і люди можуть просто його дивитися, гортати. Значить, я дивилась, як воно залітає. Е, насправді, ось такі каруселі, вони, е, я не знаю, що потрібно зробити, щоб вони залетіли на мільйон, на півтора, або там навіть на п'ятсот тисяч. Але мої каруселі залітають зараз на п'ятдесят шість тисяч, сорок чотири тисячі. Вони залітають і по п'ять-шість людей з них приходять. Тому також пробуйте, робіть дописи, каруселі, зараз тренд дві тисячі двадцять п'ятого року. Більше люди, щоб читали, гортали, щоб їм було цікаво. І регулярність, постійно, постійний контент, поливаємо людей контентом.
А, значить, дуже сильно людей, дуже сильно люди люблять продукти харчування, тому ви можете в супермаркетах, от прямо от взагалі всі, хто в мене на курсі, можете знімати відео із супермаркетів і а, підлаштовувати. Наприклад, я роблю масажі, щоб не було зморшок на обличчі. Е, треба їсти м'яско в супермаркеті, ходите, розповідаєте то-то, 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 то-то. Або, як, типу, щоб була класна шкіра, потрібно їсти жири. Ось в супермаркеті можна вибрати такі жири, такі жири, такі жири, такі жири. Або там, типу, про квіти, не знаю, що сказати в супермаркеті, крім того, що в супермаркеті продаються квіти, або там випічка. Хто займається випічкою хлібу, йдете в супермаркет і знімаєте рілси з жахливим складом хлібу і розповідаєте, чому потрібно хліб купувати у вас. Будь ласка. Тільки не лякаємо людей, а просто від себе розповідаємо, можна в супермаркеті знімати, можна. Всі нутриціологи просто без проблем йдуть в супермаркет. Це моя улюблена тема, це просто жила, яка дає безкінечний поток людей. Чому це так відбувається? Тому що люди бачать візуально те, що вони купують. Їм це знайомо, і вони дивляться, їм цікаво. І ви так можете під астрологію, наприклад, теж під, під, підключити, щоб що потрібно їсти в супермаркеті в ретроградний той долбаний Меркурій, якого всі бояться і чекають. Значить, їсти потрібно це, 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 це. І ходите в супермаркеті собі знімаєте. Без проблем. Значить, хайлайти переїжджають. Я ще не бачила це оновлення, це оновлення має вийти нове. Але у нас зараз хайлайти в, круж... в кружочку, та, під шапкою профілю. Хайлайти переїдуть в іконочку, в таку папочку біля рілсів. Тобто у нас зараз перша це наша е, е, колоночка, це повністю і, ну, наша лента. Потім наступна це рілси, е, наступна це збереження. Має з'явитися там нова історія про хайлайт, це має туди переїхати. Я оновила Інстаграм, ще в мене такого оновлення не було. Але ес ем емники кажуть, що буде. Значить, просити ставити лайк, залишити коментар, це вже говорила. Використання ненормативної лексики вам сказала. Тривалість, ага, значить, будуть знижуватися кількість переглядів, до речі, це вже давно діє, кількість переглядів рілсів, у яких менше дев'яносто секунд. І тут я хочу сказати, що у мене якось це не діє. У мене як може не залетіти короткий рілс, так може залетіти рілс до двох хвилин. Залежить, знову ж таки, від того, що ви скажете. Але така історія є. До пів-, до півтори хвилини знімаємо, до дев'яноста секунд. І, до речі, в Ютубі, е, можна вже в шотси викладати, е, теж на дев'яносто секунд відео. Навіть я сьогодні завантажила на хвилину сорок три відео через, е, тільки через, не через Ютуб, е, там, де плюсики ми завантажуємо, е, а через, е, студію, YouTube студія, там, де ми монетизацію відкриваємо, закриваємо і так далі, можна завантажувати. Значить, довгі сторіс будуть відображатися у вас в профілі окремо сім днів. Короткі сторіс якісь доступні тільки для одного перегляду, будуть зберігатися для друзів, для кращих друзів. Я ще цього оновлення також не бачила, це нова інформація від ес ем емників, яку я вчора отримала. Але е, якщо так буде, ну буде як буде, ну ми пристосуємось, просто будемо використовувати. Значить, використання заборонених слів, слів, гроші, дохід, заробіток, безкоштовна акція, розіграш, знижка, гарантія. Це все типу забороняється, воно буде зменшуватися охват, будуть зменшуватися охвати, якщо на нас будуть жалітися, що ми типу шахраї, нас можуть забанити, заблокувати. Але якщо ви чесна людина, якщо ви не рекламуєте казино, чому Алхім банять? Бо вона матюкається, бо вона рекламує казино, бо на неї постійно жаліються. На неї постійно люди жаліються. Вона тригерить своїми там різними історіями. Цій, як її звати, Оксана Школа, хто знає, такий блогер, я за нею слідкую, мама мені про неї розповіла, що в неї заблокували сторінку. Чому в неї заблокували сторінку? Бо вона рекламувала казино. Ну, тобто, тут треба теж розуміти, що Інстаграм блокує сторінки, це коли вже відбувається якісь такі вже, вже просто так хочеться грошей вже наживитися. В такому випадку блокують сторінки. Коли рекламується щось не те, що необхідно, коли обіцяється не те, що буде, коли а, а, ці, коли шахраї, коли інфоцигани, коли купи пакет в мене якийсь, продай цей пакет і отримаєш гроші, ти можеш цей пакет продавати за дві тисячі, я тобі ось його продаю за чотири, ти продаси трьом людям його за дві тисячі, і ти отримаєш вже дві тисячі. От таку от якусь єрунду. Оце проти цього Інстаграм. Не проти нормальних, адекватних людей. Тому я вам всім бажаю гарних продажів. І тут дуже важливо сказати, щоб ця обережність не призвела до того, що ви будете боятися викладати контент і будете боятися сказати якесь зайве слово. Цього боятись не потрібно. Просто пам'ятайте, що не потрібно стовідсотково обіцяти того, в чому ви не впевнені, і гарантувати людям, що ви там всі помрете, якщо не підпишетесь на мене. Ну, тобто в такому випадку. І я зараз буду намагатися ще сформувати групу, в якій дам вам консультацію з юристом. Там багато просто голосових повідомлень, мені не хочеться їх перес... ну, я не можу їх вам в Телеграм переслати, тому я дам посилання на, скоріш всього, Viber-групу, а ви зайдете і прослухаєте, якщо мені це вдасться. Якщо ні, то я голосовим подкастом вам запишу ще внизу під цим відео. Дякую.